Служіння Богові, Україні та молоді. Такою була головна тема круглого столу, який організували прикарпатські активісти до 160-річчя з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Про що мовилося, наша Ольга Бабенко розповість.
Сьогодні, переконують організатори, ідеї Шептицького можуть стати дієвою основою для розвитку місцевих громад.
Ми насправді пам'ятаємо всі, що митрополит Андрей Шептицький приділяв дуже багато уваги, власне, такій освіті, екологічній освіті молоді. Він організовував садові товариства, організовував товариство землеробів. Власне, він вважав, що, напевно, з кожної української хати починається велика, велика і успішна держава.
До круглого столу приєдналися історики, педагоги та громадські діячі. Обговорювали, як спадщина Шептицького може підтримати суспільство під час війни та змін, особливо через молодь.
Коли війна, коли розруха, коли руйнуються всі моральні цінності, духовні цінності, і ми маємо вистояти, бо тільки від нас залежить така співпраця і допомогти нашій молоді і всім нашим, викладачам, закладам освіти співпрацювати, бо в єдності ми маємо працювати в тому плані і допомагати один одному в тій співпраці.
Не потоком шумних галасливих фраз, тихою невтомною працею любіть Україну. Тобто, якраз піднявши ідеї митрополита Андрея, реалізовувати їх з сучасною молоддю, яка є настільки розумною, що ці ідеї митрополита в усіх галузях нею сприймаються дуже гарно.
Пропозиції круглого столу його організатори планують використати як основу для нових ініціатив на Прикарпатті.